На телеканалі ВІККА триває марафон. Ми відслідковуємо перебіг виборів разом з їх дійовими особами. Працюємо у прямому ефірі, тож ви можете долучитися до нашої розмови за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Якщо під час голосування ви зафіксували порушення, можете надсилати нам повідомлення на електронку віка ті ві собачка віка сі кей ю ей. Також на нашому офіційному сайті віка сі кей ю ей у розділі «Ефір» ви можете дивитися онлайн-трансляцію телемарафону. А ще ми вже є у цифрі, тож на тридцять першому каналі ви теж можете нас бачити. А у мене в студії вже є нові дійові особи. Це кандидат по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири Світлана Трофімова та кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто п'ять Олександр Радуцький. Ну, доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Ви обоє новачки у великій політиці. Чи коли е, збирались, взялися взяти участь в цьому, чи думали, що боротьба буде аж настільки складною? Давайте спершу жінку попереду.
Жінку, де що це пише?
Ну, во-первых, хочу сказать добрый вечер, может быть, даже уже доброй ночи. Хочу поблагодарить всех, кто пришел на выборы, потому что рассчитывали, что явка будет очень маленькая. На сегодняшний день пятьдесят пять процентов достаточно такая небольшая явка, но были люди. Спасибо, что все-таки пошли. Спасибо тех люд-, тем людям, которые проголосовали, поддержали меня. Большое спасибо. Но как новый человек в политике, действительно, я не очи-, не ожидала, что столько много будет грязи. Потому что, знаете, выборы, выборы, они проходят, а нам здесь жить в городе, как потом те люди, которые используют черный пиар, как им, как они потом, например, мне, Саше, будут смотреть в глаза. Самое главное, не перешагать через кого-то. Я и вот Саша, мы ни в коем случае не использовали ни черный пиар, не обзывали, были такие моменты, неправду говорили. Мы шли за правдой. И мы несли в себе правду, свои действия. Я человек, который занимаюсь социальными вопросами, я рассказывала о том, что вот такие-то такие действия должен выполнять депутат и так далее. А кто услышал, то услышал. И какие выводы сделали, мы сегодня увидим, завтра увидим по итогам.
Угу. Олександр Романович.
Ну, я також хочу е, всім подякувати своїм прихильникам, які прийшли сьогодні на дільниці, які віддали свої голоси за мене. Хочу сказати, що для мене дійсно ці перегони були важкі. Е, все-таки е, я різницю побачив між виборами до місцевих рад, де я був обраним депутатом міської ради по мажоритарному округу, і виборами до Верховної Ради. Складний був у мене округ, тому що це було місто Черкаси, це було село, І три райони, де люди мені взагалі не знали, і не було того, скажімо, ресурсу, який дозволив би мені за два місяці зробити те, що я зробив по місту Черкасах. І я впевнений, що буде дуже велика різниця між е, підрахунком голосів, коли відбудуться по селам і по Черкасам. Але я задоволений тим, що я саме розпочав е, такі вже е, свої кроки у великій політиці, і для себе я вже е, визнав, що саме я буду вже робити надалі, як я буду е, будувати свої плани, які будуть мої кроки.
Угу. А чим вам запам'ятається ця виборча кампанія?
По черзі.
<laughs> По черзі.
Вы знаете, мне в первую очередь, я же свою программу больше поставила общение с людьми. Мне в первую очередь, конечно, запомнится и э, даст э, новый виток работы те проблемы, действительно, которые есть у наших черкащан. Знаете, у меня фактически весь блокнот исписан, что я дальше буду делать. Я как человек, который занимаюсь социальными вопросами в сфере там, материнства, детства и так далее, такая, знаете, большой, у меня даже, наверное, дум, думаю, не хватит э, своего времени не выделить для решения всех вопросов. Чем запомнится? Тем, что действительно люди э, хотят общения, хотят познать кандидатов. Многие устали от политической силы, от политической воли тех или иных партий. Многие хотят нового, и это важно, это действительно важно. Многие хотят э, уже видеть, э, скажем, не то что нового, новых лиц, новые взгляды. Люди готовы к переменам, это действительно важно. Вот этим я запомнила. Ну и для меня, как новый человек, я увидела действительно, еще раз повторюсь, вот этот вот черный пиар. И опять же, сделала выводы.
Зрозуміло вам, Олександр Романович.
Для мене ці вибори дуже були важливі, тому що за ці два місяці, знаєте, такі переоцінки я зробив для себе по відношенню до людей, по відношенню до тих, кого я вважав своїх, своїми друзями. І так сталося, що ну, переоцінив ці якісті. Для мене стало важливо, я Світлану дуже багато років знав, але саме в цих виборах ми порозумілися один одному, ми допомагали. Що ви знаєте, ми її підтримували. Я всіх своїх прихильникам казав, хто знає мене, голосуйте за Світлану. Світлана свого боку про це казала. І я так сподіваюся, що у нас є про що про майбутнє саме політику по Черкасам робити. Тому це є для мене важливим. Ну і, ви знаєте, важливе те, що Я повзрослішав, скажімо.
Подорослішали, так?
Да. У мене по-іншому я став дивитися на деякі речі. Мені дуже багато е, ну, сподобалось те для мене, що дуже якісно було, це зустрічі з людьми у дворах, це зустрічі з людьми у селах. Я чув людей, я бачив їх очі, я з ними спілкувався. Да, зараз трошки важкі часи для України, і так трапилось. От у мене вже є попередній підрахунок голосів по більшості сел, районів, то хочу сказати, що саме там, де працював благодійний фонд, саме там і отримали найкращий результат. Але це, я вважаю, це по бідності наших людей, що вони раді кожній копійки, і коли казали, нам хоч щось дають, вони, ну, якби не розуміли того, що це щось може через якийсь час це взагалі, ну, стане гірше для них. Але, ну, час іде, як кажуть, часом визначиться, який вони правильно зробили вибір, саме ці люди, а які ні. Тобто, як кажуть, правда покаже.
Мгм. Зрозуміло, пані Світлана щойно сказала, що виборці втомилися від політики. От за даними всеукраїнського телевізійного екзитполу, я нагадаю, на Черкащині, напевно, втомилися від політики партії регіонів, тому що маємо лише партія регіонів дев'ятнадцять відсотків, черкащани тридцять чотири відсотки проголосували за «Батьківщину», двадцять один за «Удар», дев'ять ка пе у і десять за «Свободу». Нагадаю, це дані телевізійного екзитполу. Скажіть, будь ласка, от ви говорите, що зустрічалися багато з виборцями. Наскільки складно вам було достукатися до розуму виборців, особливо в той час, коли, ну, у кожного з вас на окрузі були мільйонери, а то й мільярдери, коли вони сипали грошима?
Ну, я могу сказать, что очень тяжело, во-первых, собрать людей, потому что м, люди настолько разуверились пустым обещаниям, которые до этого были, что, э, знаете, собираем десять человек, начинаем рассказывать, и там, я смотрю, в течение получаса уже двадцать тридцать люди подходят, люди дискуссируют, люди хотят общения. И именно там я действительно увидела, что люди уже готовы к переменам. И мы видим, видите, удар. Удар вышел, да. Для меня полная не, э, неожиданность — это коммунисты.
Угу.
Да, вот в два раза, в два раза повысить э, проходной вот барьер, который, вот это действительно неожиданность.
Ну, для багатьох експертів теж це несподіванка.
Могу вам сказать, что для меня, да, и свобода.
Свобода виходить.
Вот коммунисты, удар, так еще можно было сказать, что вот они набирают, а вот коммунисты и свобода для меня очень большое такое удивление. Но могу сказать, вот сугубо для себя, я тоже предварительно уже знаю какие есть результаты, потому что уже в окружной комиссии там больше, наверное, семи уже протоколов обработано и так далее. Мы обрабатываем постоянно в телефонном режиме. Э, Для меня э, э, еще больше раскрылось мое поле деятельности, <laughs> потому что когда я встречалась там э, с мамами, вот, э, первая задача, которую я сделала после выборов, э, есть маленькая девочка пяти лет, э, есть мама у нее, мать-одиночка, ей нужен срочно слуховой аппарат, потому что в садике уже есть э, э, концерты, она ничего не слышит. Вот чем надо заниматься, понимаете? Жалко, если политика, которую мы выберем, представителя, которого мы выберем в Черкасской области, в Черкасах, он не будет этим заниматься. Даже вот этими маленькими радостями, которые мы можем сделать. Я и Саша, я думаю, действительно, у нас есть планы, которые мы уже даже и проговариваем, мы согласовываем. Вот это вот то нов-, <laughs> то новое, что мы можем нести, мы дальше будем продолжать.
У нас утворився політичний дует.
Знаете, когда еще объединение сил есть, ну, это уже, это уже перспектива.
Разом легше.
<laughs> Да.
Ну, <clears throat> знаєте, Вікторія, для мене буде дуже важливо це підрахунок голосів саме по місту Черкаси. Я взагалі для себе бачу, що я борюся зараз з двома політичними силами, які йдуть на підйомі. Це об'єднана опозиція, це партія «Удар» і також кандидат в депутати, як ви кажете, мільйонер чи мільярдер. І тому саме я зараз борюся з цими монстрами, і саме, знаєте, у нас люди ще не навчилися правильно виставляти пріоритети. Коли вони йдуть голосувати за партію, вони шукають по мажоритарці, як я з людьми спілкувався, вони шукають представників від цієї політичної сили.
Ну, це традиційний такий
Да, це такий, да, традиційний підхід, да, і тому е, саме уже той е, запас, який я буду зараз мати, це та кількість людей, яка дійсно моя прихильників, якщо саме в цій боротьбі я буду мати ту кількість людей, які за мене проголосували, це що буду розуміти, що ну, це дійсно ті люди, які мені довіряють.
підхід.
Це перше. Друге, е, якщо ми такі, я зробив ну, психаналі... психоаналітику таку, е, як для себе пам'ятаю, коли я йшов і ставив голосування за, коли голосував за людину, і людина, якщо не проходила, то мене це теж як людину зачіпало, тому що моє волевиявлення, воно не спрацювало. І як би я собі залишав це, ага, я на наступні вибори прийду і теж буду так голосувати. Тому я так розумію, що ця кількість людей, яка за мене проголосує, то це буде та кількість людей,
Яка підтримує?
Яка буде мене підтримувати і надалі на наступні вибори. А якби є об'єм для далі роботи, щоб дійсно людей це все більше і більше було.
Я еще, к сожалению, видела, что действительно очень много людей, которые приходят, голосуют по мажоритарному округу именно за человека, который нравится та или иная партия. Вот с этим надо работать. Люди должны смотреть, во-первых, э, какого человека выдвигает та или иная партия, изучать его и потом голосовать. Ведь не партия должен, должна будет отвечать за действия этого человека-мажоритарщика, а сама фамилия мажоритарщика. Вот с этим действительно надо работать. И э, на будущее пожелаю, и я всегда говорила при моих встречах: смотрите на кандидата, изучайте кандидата. Э, не смотрите даже глазами, знаете, зачастую очень много, вот в этих выборах очень много было и рекламы, знаете, у меня такое впечатление даже в последнее время, кто кого там кулаками, не кулаками, а мышцами, мускулатурой переборет, знаете, там по поводу рекламы. А ведь надо действительно смотреть в первую очередь по его заслугам, искренним заслугам, которые несет тот или иной кандидат, не партийным заслугам, а мажоритарным заслугам того, той фамилии, с которой дальше пять лет нам будет жить.
Мгм. Дякую. Наш телемарафон триває. Разом із дійовими особами виборів дві тисячі дванадцять ми обговорюємо їх перебіг. Долучитися до нашої розмови можете і ви за номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Також можете взяти участь в нашому інтерактивному опитуванні. Нас цікавить, чим ви керуєтеся при виборі партії або кандидата-мажоритарника, за якого ви проголосували. Варіанти відповідей, а також номери телефонів ви бачите зараз у себе на екрані. Шановні кандидати, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, виборча культура нині в українців є чи її немає?
Ну, я думаю, что то, что человек, то, что черкащане сделали выбор, и пятьдесят пять процентов, это маленький, согласна, шестьдесят-семьдесят много хорошо. То, что пришли на выборы, уже проголосовали, уже осознанность есть, потому что, опять же говорю, сначала было семьдесят, что не придут семьдесят процентов. Пришли, отдали свой голос, не хотели фальсификации за свой голос, отдали, проголосовали, это уже хорошо. Есть над чем работать. Я перед этим сказала, что люди должны понимать, что мажоритарные выборы достаточно намного сильнее, потому что человек отвечает за свою фамилию, за свои действия, а не партийно. И здесь вот здесь мы не дорабатываем. Вот это вот о том, что вы сказали, культура, здесь еще мы не дорабатываем. Но, но могу вам сказать, что у нас впереди президентские выборы, и там <laughs> действительно фамилии будут звучать, и посмотрим. А моя задача будет донести эту информацию, донести людям, с которыми я работаю, кто мне поверил, кто хочет со мной дальше работать. Я лично, я как гражданин Украины, как черкащанка, которая обожает этот город, Очень много с этим буду работать, чтобы действительно донести ту информацию, рассказать информацию. Зачастую я уже говорила, что у нас люди, э, хотя несмотря на то, что мы много макулатуры печатали в нашей предвыборной аги- агитации, люди иногда не знали нас. И важно действительно начинать вовремя для того, чтобы вот эта вот культура была намного выше уровня.
Ну, ви зробили висновки.
Но, но нам надо работать, и нам как кандидатам, и нам, людям, которые голосуют на избирательных участках.
Угу. Угу. Дякую. Зараз ми маємо дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Да, чуємо вас.
Е, Я дуже добре знаю Світлану. І дуже добре знаю її дії. Але в мене питання до неї. Е, Скажіть, будь ласка, я тільки що дивлюся і ем, передачі і, е, по першому каналу, по, інтер... по Інтеру. Але там зараз регіонали говорять про те, що вони надіються, що до них, до них присоединяться голоса мажоритарників. Скажіть, будь ласка, а як же вірить тоді?
Дякуємо за запитання.
Кому?
Но э, дело в том, что Украина разделена э, с Львов, да, Львовское направление, да, Донецк и так далее, и так далее.
Ну, південь, північ, захід, схід традиційно, так?
И там, и там есть совсем разные, вот я уже тоже смотрела экзит-пол в интернете, совсем разные сторонники. Где-то есть сторонники партии регионов, где-то есть Батькивщина, где-то есть Свобода и так далее. Я не думаю, я не хочу верить, что большая часть мажоритарщиков, которая действительно выиграла в Украине из общей части, перейдет в партию регионов. Я, э, как сторонник э, больше оппозиционных сил, не хочу в это верить. Ну, я попыталась вам ответить на этот вопрос.
Угу. Ви, Олександре Романовичу, що скажете?
Ви знаєте, що хочу сказати з приводу культури. Е, Нам треба допомогти людям е, зробити так, щоб прийняти закон, я про це казав, щоб вибори взагалі були мажоритарними по всім округам.
Это было бы шикарно, действительно. Это правильно было бы.
Ви подивіться, як зараз розкладається, опять же, по екзитполу, що буквально в рівних частинах десь де більше, де менше, але опозиція, партія влади, але ж вони йдуть дуже близько один до одного.
Близько один до одного, так. Угу.
І коли дійсно буде мажоритарні, всі були мажоритарні округи, то Світлана правильно каже, що вже питали люди з людини цієї, яку вони обрали. І вже на задньому плані були ці політичні всі розкладки. На задньому плані, знаєте, були б уже оці сімейні клани, бізнес-клани, які існують в Україні. І ще додатково надати можливість, якщо протягом двох років м- е, кандидат в депутати не оправдовують цих людей, то люди могли б їх отзивати.
Мгм.
І я скажу, що для України це було б дуже хорошо. Я так думаю, що з приходом тих мажоритарщиків, які зайшли туди, двісті двадцять п'ять чоловік, може, таким чином, може, вони зроблять зміни до закону про вибори і саме ведуть, е, ну, ту пропозицію, про яку я зараз сказав.
А мне кажется, было бы больше порядка в парламенте, и мы бы не видели вот этих кнопкодавов, как я их называю, людей, которые играют на пианино, голосуют, понимаете? Ну как может быть один человек голосовать десятью карточками? А опять же, политическая воля. Если бы был человек, и он шел от того или иного региона, и он знал, что с него люди, черкащане в данный момент спросят, и если был бы закон, который позволял бы на каком-то там местном референдуме отозвать этого человека, было бы действительно больше порядка у нас в Украине. Я все же говорю о том, что выборы должны быть, вот и Сашу хочу действительно сказать, только мажоритарные. Потому что у нас зачастую, знаете, идет кандидат от партии, больше голосует за партию. А если посмотреть, а какой рейтинг у этого кандидата, вот, вот знаете, там может быть даже меньше единицы. А с кого потом спрашивать? С партии?
Ну, це якраз і є, да, це якраз і є культура вибору, щоб дати зрозуміти людям, щоб їх не плутати.
<laughs> Это очень тяжело будет.
Партія, по-, е, представник від партії, щоб це все розвести, щоб мажоритарщик конкретно за людину. Хай навіть партії взагалі не буде. Будуть самовисуванці, але буде зрозуміло, що є ця людина.
Мгм. А не думаєте, що тоді рада буде настільки різношерстною, що буде як лебідь, щука і рак? Кожен
А я, ні, не буде їх тут, тому що е, кожен буде відстоювати інтереси не політичної волі, а буде відстоювати інтереси е, свого округу, щоб спілку за людиною. І вже коли, воно ж, як правило, коли формується бюджет державний, то вже кожен буде казати: мені, будь ласка, сіли, знаєте, так, на чотириста п'ятдесят бюджет поділили. С- Да, рі-, да, і свій регіон, кожен один пішов там дорогу робити, третій освітлення, там, та садочки ремонтувати, шкіли, і все.
і кожен повість свій регіон. Мгм.
І кожен розумів, що у нього на цей рік є певна сума грошей, які він повинен освоїти для того, щоб зробити щось на окрузі.
Мгм. Дякую. Ваша позиція зрозуміла. Це були Світлана Трофімова, кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер сто дев'яносто чотири, та Олександр Радуцький, кандидат по виборчому округу номер сто дев'яносто п'ять. А наш телемарафон триває. Ми робимо невеличку паузу, потім повернемося із новими дійовими особами. Дочекайтеся.